Дніпровський район столиці. У відремонтованій оселі все готово до заселення маріупольців. Ключі від нових кімнат отримала двадцять одна родина переселенців.
Запрошується Іванченко Вадим. Дуже дякую.
Вадим Іванченко – ветеран Збройних сил України. Житиме в новій кімнаті разом з дружиною, яка має інвалідність. Під час блокади Маріуполя родина втратила зятя та онучку.
Як всі родини, виїхав з Маріуполя, дуже, дуже було важко виїжджати, дуже важко це згадувати. Дуже важко. Тому ми з дружиною, з донькою, на жаль, мій зять і моя онука були вбиті ворогами. Да, це була, скажімо так, така несподівана загибель їх. Вони з міномета обстрілювали, скажімо так, житлові квартали, от, і вони загинули. Я півтора року воював. Це дуже гарно, коли, скажімо так, влада міста, от, робить все, щоб мешканці міста якось мали своє житло, мали свій дах над головою. Це дуже-дуже важливо.
Аби отримати соціальне житло, переселенці подавали заявки в центрах «Я Маріуполь». Отримувачів обирала спеціальна комісія за бальною системою. В кімнатах облаштували все для комфортного проживання, розповідає пан Сергій, який також отримав ключі від нової оселі.
Бабушка, теща, инвалид, лежачая. И зять военнослужащий. Все есть, ничего не надо. Даже до чайника. Там и чайники, и все-все-все, ничего. Кровать, чайники, тумбочки, шифонер. Ну, полностью заходи и живи, скажем.
Перший об'єкт проєкту «Я Маріуполь житло» у Києві Маріупольська міська рада створила завдяки співпраці з Київською мерією, фондом Ріната Ахметова та Донецькою обласною адміністрацією.
Тільки за рахунок єдності ми сьогодні сформували цю мапу. тридцять сім центрів, двадцять одне місто. Без міських голов це б неможливо було зробити. Я вам дякую. Без фонду Ріната Ахметова неможливо. Без підтримки області неможливо. Тобто ми сьогодні оцим проєктом ми показали приклад, що таке єдність. Я дякую маріупольцям, дякую за витримку, за силу, за наполегливість.
Окрім кімнат для проживання з необхідними меблями, тут є дві кухні, санвузли, душові, дитяча кімната та коворкінг. Частково облаштувати приміщення допоміг фонд Ріната Ахметова.
Відкликнулись відразу на е, пропозицію про участь в проєкті по гуртожиткам, тому що ми розуміємо, наскільки важливо житло для переселенців. Ми е, допомогли вже облаштувати два гуртожитка, в яких е, зараз мешкають е, декілька сотень родин, сімей. І ми будемо продовжувати допомагати і в наступному році.
по облаштуванню.
Усього у Києві в чергу на отримання тимчасового соціального житла стали понад чотириста сімей маріупольців. В пріоритеті Маріупольської міської ради родини військовополонених, діючих захисників, сім'ї з дітьми або особами з інвалідністю.
Маріуполь – це, знаєте, такий локомотив, який показує приклад, приклад відношення до людей. Це великий шлях продовження і тиражування вашої підтримки населення Маріуполя. Дійсно, ми об'єднуємо не тільки громаду Маріуполя, ми об'єднуємо зараз всі громади Донецької області.
Співпраця влади продовжується. В цій будівлі вже готують ще кімнати для заселення сімей маріупольців, аби допомогти переселенцям, які евакуювалися у столицю, адаптуватися до нового життя.
Ключова із цих проблем – житло. І місто е, запропонувало цей гуртожиток, гуртожиток і спільними зусиллями, зусиллями партнерів, які інвестували багато зусиль, грошей, е, сил для того, щоб зараз ми презентуємо двадцять одну оселю тимчасового перебування. На другому, третьому поверхах триває ремонт, і найближчим часом ще п'ятдесят п'ять родин зможуть мати дах над головою.
Програму «Я Маріуполь житло» реалізують за ініціативи мера Маріуполя Вадима Бойченка. Вона передбачає створення соціального житла для маріупольців через реновацію існуючих гуртожитків. Вже понад двісті шістдесят родин переселенців з Маріуполя проживають у соціальному житлі в Дніпрі, а в Чернівцях триває ремонт.
Перше соціальне житло в Україні створив саме концепт «Я Маріуполь». Воно створилося у Дніпрі. Сьогодні двісті шістдесят три сім'ї вже отримали таку можливість. Сьогодні така сама концепція розгортається у Києві. І я дякую, що більше двохсот сімей отримують таку можливість в Києві. Це так само початок, початок нашого руху. Місто Чернівці, місто Запоріжжя, місто Кропивницький чекають на таке саме відкриття. І ми над цим завданням працюємо.
Також у планах влади створити у Києві окремий об'єкт, який забезпечить житлом понад сто родин із нашого міста. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.